Добрий день, шановні глядачі-читачі! Осінь традиційно вважається часом, коли з'являється багато нових видань і проводяться численні літературні події і фестивалі. Але ще восені традиційно підбивають підсумки літературного року. Тож пропоную почати саме з цього. Лауреатом Нобелівської премії цього року став китайський письменник Мо Янь за галюцинаторний реалізм, з яким він змішує казку, історію і сучасність. Журі порівняло літературний світ Мо Яня з створіннями Фолкнера і Маркеса і наголосило, що прозаїк орієнтується в своїй творчості на фольклорну традицію та давню китайську літературу. Лауреатом британської літературної премії вдруге стала Хіларі Ментел. Англійська письменниця отримала Букера за історичний роман «Внесіть тіла». Це вже друга частина трилогії про епоху короля Генріха восьмого. А в ній історія Англії того часу постає через сприйняття Кромвеля, радника короля. За перший роман трилогії, який називався «Вовчий зал», Ментел удостоїлася Букерівської премії в дві тисячі дев'ятому році. Ну а далі про книги, чиї нагороди ще попереду, але читацької уваги вони варті просто зараз. «Насолода уявної смерті» – так називається нова книга нашого земляка Олеся Барліга.
Ми як два хлопчаки, що пролізли у панський сад за яблуками, міняємося запахами і рідинами, поки не пальнули з рушниці і я не прокинувся.
Я маленьке кишенькове море, що ходить за тобою слідом, завжди напоготові, коли ти вирішиш кинути в мене монетку.
Тіло, здається, знімає печаті з усіх оберемків, крові, кісток, м'язів. Лише серце стає готичною мушлею, в якій мешкають привиди мертвих думок про тебе. Бачиш, ця кімната – одностатеве дно. Хочеш – заходь до неї, хочеш – виходь, все одно.
За влучним зауваженням друга автора та кандидата філологічних наук Юрія Ганушенка, все, що можна сказати про цю книгу, в її назві. Це книга про насолоду, про такий собі гедоністичний погляд на життя з усіма його явищами, навіть тими, які не прийнято вважати дуже приємними. Це книга про уявне, навіть якщо комусь здається, що йдеться про реальні події або явища. Це книга про смерть.
В книзі багато історій, пов'язаних так чи інакше зі смертю, прямою, уявною, метафоричною, з життям після смерті. Якщо діда не було вдома, ми знали, що він на цвинтарі створює цю нескінченну піраміду Хеопса з вшанування своєї любові до померлої бабусі. І все це тяглось роками і не могло не вилитись у якийсь текст. Отже, діамантовий надгробок. Цвинтар. Музей, що мій дід полюбив за п'ять років до смерті. Він ходив в цьому виставковому залі архітектури, інсталяції, він випивав із бомжами, свійськими, інтелігентними, мабуть, арт-консультанти чи просто наглядачі. Капіталіна, вже капітал символічний, проростає контуром білим на чорнім граніті, стильний, буржуазний концепт щирого комуніста. Дід, персональний родинний Деміан Хьорст, інвертований в двокімнатну картину на вулиці восьмого березня.
Щодо історії створення цієї книги, про неї автор детально розповів на презентації, що відбулася в Запорізькій галереї «Ленін».
Це моя перша книжка, моя дебютна, отакий дорослий вже підстаркуватий хлопчик, а книжка дебютна. До цього було велике зібрання моїх віршів, такий обсяг, мабуть, за два роки текстів у збірці «Гімн очеретяних хлопчиків», яка вийшла в квітні минулого року, яка об'єднала вісімох авторів, чотирьох з Запоріжжя, чотирьох з Дніпропетровська. Я виступив співупорядником і всунув сюди багацько своїх текстів. А тут я вирішив взяти вірші за останній рік, з травня минулого року по червень цього року. Вийшла книжка «Химерно». Сталося це так, що приїхав Саша Мухарєв навесні на обласне літо і почав розказувати про свій журнал «Літера Дніпр». Це дніпропетровець Саша, який видає в Дніпропетровську «Літеру Дніпр», літературний журнал, і літературний альманах «Артшум». І він започаткував книжкову серію при своєму журналі, де сам вирішує, кого він хоче видати при цій книжковій серії.
І а, от, власне, він приїжджає на літо, розказує, який він класний чувак, е, який у нього мистецький проєкт, який він культрегер, про книжку Ольги Брагіної, яку він видав нещодавно. І раптом зненацька при всіх говорить: а ти, Барліг, готуйся, в тебе, я наступному тобі видаю книжку. Я був такий приголомшений, чекав, бо попередньо Саша про це нічого не говорив. А, ну, я якось розслабився, думав, може це такий жарт був, я просто не всі жарти іноді, може, розумію.
Пропозиція виявилася цілком серйозною, і вже в липні книга побачила світ. Відгуки сучасних поетів та критиків про цю книгу не залишають сумнівів в талановитості її автора. Стихи Олеся насыщены образами и ассоциациями, словно маршрутка в час пик. Мы, читатели, праздные в этой толпе, целенаправленно едущие на свои заводы, фабрики, пароходы, офисы, газеты, институты, одним глазом заглядываемся на весь этот Вавилон. Стихотворения Олеся Барлига интересны и важны для современной украинской литературы не только яркостью образов и замечательной свободой письма, но и напряженностью мысли, страстным желанием обрести свое и своей страны место в этом прекрасном и яростном мире. У нього нема жодних обмежень у тому, звідки черпати свої образи, реалії, ритми чи алюзії. І навіть там, де Барліг виявляється неперебірливим, він залишається талановитим та драйвовим. І це головне. Ну а вірші, власне, говорять самі за себе і за автора, і вустами автора.
Наловивши риби, ми лягали на високу траву, втомлені від риб'ячої смерті, від німих, безпорадних, промовлених хвостами і зябрами відворотних прокльонів, бо риба може проклясти лише рибу, а людина лише іншу людину. Ми сміялись, соромлячись риб'ячої смерті, ніби не мали на неї права, бо обоє їли лише рибу морську, а цю наловили вагітній сусідській кішці. Наш сміх вистрілював маленькими фонтанчиками, одразу ж хлюпав назад на обличчя, забризкував щоки, чоло, вилиці. Ми тицькали пальцем у небо і говорили, що сонце – це повітряна куля, якою щодня Бог летить навколо землі. Його вантаж – мільйон ескімо і скількись там цеглин, скидає кому що, були прецеденти, вбивали й морозивом. І ще дужче сміялись від цього недолугого жарту і крадькома торкалися один одного, ніби то мимовольні порухи тіла в судомах сміху. І нам хотілося сміятись до ночі, щоб збігти швидко додому за пледом і, щільно укрившись, так само сміятись, сміятись, сміятись до ранку. А риб'яча смерть образливо стрікотіла би цвіркуном, ніби знаючи, сусідка не дає кішці риби. Від риби у кішок буває каміння у нирках.
Ще один дуже цікавий захід зовсім іншого формату відбувся в нашому місті у жовтні. Презентація серії книжок київського видавництва «Майстер-клас». Кажучи слова зовсім інший формат, я маю на увазі різні речі. Ну, по-перше, вік читацької аудиторії і взагалі її склад. По-друге, самі книги, а зокрема принцип їхньої побудови, про який трохи згодом. Слова інший формат стосуються і самого формату, принципу проведення імпрес. Тут не читали віршів і казок, хоча і можна було б. Тут пропонували насолодитися справжніми картинами справжніх художників, яке видавництво привезло з собою на презентацію.
Представляем серию книг «Детская картинная галерея», с которой мы привезли вместе картины. Да, мы в этой серии очень интересно пошли от обратного. Э, Обычно м, пишут историю, потом к ней заказывают иллюстратора, да, и иллюстрации не всегда получаются с душой, потому что они заказные. А мы в этот раз искали очень красивые картины, нашли художников, да, с красивыми картинами, хотели под них заказать э, истории у известных авторов. Но когда мы рассказали м, художникам о нашем проекте, все предложили написать истории сами.
Зайвий раз доводячи, що талановита людина має талант до всього, автори чудових картин створили чудові історії, які будуть цікавими для дітей з трьох до восьми років та для їхніх батьків, що не втратили віру в казку. Ті ж, що примудрилися втратити, могли знову віднайти її в собі на цій виставці презентації. Жодну живу людину не могли залишити байдужими бешкетні і загадкові, чарівні і кумедні, сумні і зворушливі, тендітні і яскраві картини киян Світлани Рудикової і Віталія Кириченка, мінчанки Ганни Сілівончик, Нани Деменкової з Севастополя та запоріжанки Наталії Дерев'янко.
Моя книга – это «Сказки для маленьких принцесс». Она родилась вначале. Все-таки были картины, которые я рисовала для себя и которые я э, придумала сама, а потом под них уже писались сказки. Ну, такова была идея издательства, которая мне очень понравилась, потому что обычно вот сейчас я работаю над новой книгой, тоже с этим издательством, и нужно иллюстрировать. Немножко другой подход, потому что ты должен э, чужие мысли изобразить, а это вот совершенно твое, оно гораздо свободнее, легче идет. И поэтому, не знаю, сказки мне близки, они мне так и назывались, мои сказки. Картины родились, и под них тексты.
Вы тексты писали самостоятельно или вам
А, а в данном случае мы писали с мужем. У нас как раз родилась маленькая девочка, мы ее ждали, нашу Настуньку.
Окрім чудових ілюстрацій і текстів, книги дивують співвідношенням перфектної якості поліграфії з більш ніж доступною ціною. До речі, в нашому місті дитячі книги видавництва «Майстер-клас» представлені в книгарні «Папірус».
Мы уже очень давно работаем с издательством «Мастер-класс». Первоначально это были у них учебные издания, а сейчас э, очень много детской литературы. И это настолько свежее слово в книгоиздании. Э, Очень, очень интересные рисунки, очень интересные тексты, современные. Это европейский уровень книг, и поэтому не представить их у нас в магазине мы просто не могли.
Видавництво «Майстер-клас» існує з дві тисячі п'ятого року і починало з друку навчальної літератури, звідки і назва. Останнім часом видавництво перемкнуло свою увагу на випуск художньої літератури для дітей. І сьогодні «Майстер-клас» передає маленьким читачам не математичні формули, а хист до естетичного сприйняття оточуючого світу.
Цель проекта – создать э, среду для воспитания наших детей. То есть на чем мы их будем воспитывать, э, в какой среде они будут расти, такими людьми они в итоге будут становиться. Поэтому мы хотим им показать самое прекрасное, что есть у нас в стране, э, в частности, наших художников, э, работы художников, их творчество. Сначала у нас в проект пришло пять художников, после этого, после каждой такой презентации, после каждой такой выставки сами художники находят нас. То есть они узнают о нас и, и предлагают сотрудничество. Вот ребята, которые приняли в проекте участие, они остаются у нас, они никуда не уходят, они у нас продолжают иллюстрировать книги. И вот сейчас мы издали ряд книг, серию книг э, Всеволода Зиновича Нестайко с иллюстрациями современных наших художников. Оригиналы работ мы привезли, можно посмотреть, можно их посмотреть в книгах.
На цій світлій і позитивній ноті закінчимо програму «Нова літера», яка, сподіваюся, надихнула вас, якщо не на малювання або писання, то хоча б на читання. А будь-який справжній читач погодиться зі мною в тому, що ця справа потребує не меншого хисту, ніж створення книжок. Тож до зустрічі на телеканалі Алікс та в інтернет-просторі. Читаймо!